Частина інвесторів прийшли до Чернівецької міської ради з бажанням нарешті отримати свої приміщення, за які вони в повній мірі розрахувалися із забудовником.
Ми інвестори ошукані забудовником Гіпербудом. Сьогодні буде вирішуватися питання про розірвання договору оренди з забудовником і, можливо, передачі нам. Тобто там, там побудований торгівельний центр, ми інвестували гроші, ми чекаємо чотири роки.
Я купив собі квадратні метри, вніс гроші, на, на які побудувалися Гіпербуд, побудував приміщення. Потім він поміняв, поміняв договір, і ми вже стали не інвестори, а покупці.
Під час сесії це питання було винесено першим. У обговоренні активно брали участь і депутати, і інвестори, і навіть ті, хто не представив, чиї він інтереси захищає.
Рішення, які би наблизили нас до цього. Якщо депутати впевнені в тому, що це рішення, яке вони приймають, наблизить їх до цієї цілі, і цей об'єкт буде зданий в експлуатацію, і люди отримують право власності, тоді, безумовно, його треба приймати. Але ми вже неодноразово говорили, що є сили, які заохочені в тому, щоб зірвати цей план, щоб Гіпербуд не працював, щоб цей об'єкт комусь дуже заважає. І вони використовують для цього людей, які навіть не розуміють в тому, що відбувається.
Після гарячого обговорення депутати одноголосно ухвалили рішення про розірвання договору оренди землі між Чернівецькою міською радою та ТОВ «Гіпербудом». Більше того,
Комісія підтримувала питання про те, що може розглядатися як варіант дозволу на складання проекту відводу саме цьому кооперативу, оскільки кошти цих людей є в найбільшому об'ємі у будівництві торгово-офісного центру.
хоча це ще не завершення, інвестори таким рішенням залишились задоволені. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.